Під Каневом українські десантники заклали пам'ятний камінь для майбутнього меморіального парку. У такий спосіб вони вшанували подвиг 3000 парашутистів із елітної радянської частини. 70 років тому німці розстріляли їх просто у повітрі. Із 5000 учасників операції серед живих залишилось всього 2000. Сьогодні їхні побратими заручилися підтримкою місцевої влади, Міноборони України і Генералітету Росії і запланували створити на цьому місці парк-спомник у вигляді парашута. Малюнок канатів та купола відтворять піщані доріжки. Всю картину можна буде роздивитись тільки із літака. Увінчає композицію стела із іменами Дніпрового десанта. Вшанувати пам'ять полеглих героїв на Канівщину прибули десантники зі всієї України. Вони взяли участь у реконструкції битви, а потім поклали квіти до монумента.
Ця операція признана самою невдалою, от, але це не зменшує подвиг тих людей, тих юнаків, які 18-19 років змогли зробити те, що од них вимагалося. Тобто захватити плацдарм на цьому берегу.